Наша цивілізація сучасна страшенно зациклена на тому, що зроблено руками. Ми не будемо чекати милостей від природи, ми будемо їх брати. Так? От ми прямо, ця цивілізація в нас просто схиблена на тому, що все треба тільки порубати, вирівняти, скласти рівненькими ж цими ж кубками і все. Розумієте? Але якщо ми візьмемо нашу глибоку підсвідомість, оте, де в нас там закорінено дуже глибоко, ви подивіться, як легко люди, вибачте, ведуться і створюють міф на порожньому місці. Знайшли заглиблення в камені, яке схоже на людський слід. Знайшли це заглиблення і одразу почалося спочатку тихенько, а потім почалося паломництво. Хтось прийшов, комусь допомогло, хтось води напився, хтось оросився, хтось притулився, комусь стало легше, і все це пішло-поїхало. І дуже легко ми можемо прямо буквально на наших очах бачити, як з'явився культ новий, як воно з'явилося місце поклоніння, і люди туди приїхали, а вже коли надбудували там якусь капличку, лавочку поставили, освятили, охрестили, і зразу люди туди рванули, бо це вже офіційно підтверджено.